Вітаю! Розглянемо задачу про книгу, а вірніше про нумерацію сторінок книги. Щоб пронумерувати сторінки книги, потрібно тисяча триста дев'яносто дві цифри. Скільки сторінок у книзі? Отже, маємо книгу і маємо порахувати, скільки в цій книзі усього сторінок, якщо для нумерації цих сторінок використано тисячу триста дев'яносто дві цифри. Пригадаємо, чим відрізняється число від цифри. Розуміємо, що цифра, цифра – це всього лише знак. Тобто у нас є один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім до нуля, десять цифр для того, щоб ми записували числа. І от якраз таких цифр нам потрібно тисяча триста дев'яносто дві для запису всіх чисел на сторінках від одного аж до останньої. Отже, поїхали міркувати. Давайте спочатку розберемося, скільки в нас одноцифрових чисел. Одноцифрових. То ми починаємо нумерувати сторінку від одиниці, один, два, три, чотири, п'ять і так далі, аж до дев'яти. Тобто одноцифрових чисел у нас дев'ять. І, відповідно, це дев'ять цифр. Отже, дев'ять цифр ми вже використали. Далі ми йдемо на двоцифрові числа. Двоцифрові числа, вони починаються із десяти і так далі, одинадцять і аж до дев'яноста дев'яти, бо сто – це вже є трицифрове число. Маємо порахувати, скільки ж у нас буде чисел ось тут у двоцифрових числах. Давайте прикинемо. Двоцифрове число, дві зірочки. На першому місці можуть бути числа від одного до дев'яти, тобто дев'ять таких чисел. На другому місці може бути, можуть бути цифри від нуля до дев'яти, тобто десять. Отже, як ми дізнаємося, дев'ять помножимо на десять, і ми матимемо дев'яносто таких чисел. дев'яносто двоцифрових чисел. Тобто двоцифрових чисел всього в нас дев'яносто, а скільки це цифр? Скільки це цифр? Цифр. Якщо дев'яносто чисел та по дві цифри, тобто дев'яносто помножимо на два, матимемо сто вісімдесят цифр. О! Отже, у нас уже використано е, на двоцифрові і одноцифрові числа, додаємо дев'ять плюс сто вісімдесят, маємо сто вісімдесят дев'ять цифр. На цьому етапі використали сто вісімдесят дев'ять цифр. Давайте підемо далі. Трицифрові числа. Ну, давайте порахуємо ось тут проміжний такий етап, скільки в нас залишилося цифр для трицифрових чисел. Віднімемо тисячу триста дев'яносто два, віднімемо сто вісімдесят дев'ять.
Піднімаємо. дванадцять відняти дев'ять – це буде три. Тут ми позичили вісім відняти вісім – нуль, три відняти один – два і одиничку знесли. Отже, залишається тисяча двісті три, тобто використали, да, сто вісімдесят дев'ять використали, залишилося, залишилося тисяча двісті три цифри. Ось на цьому етапі у нас залишилося тисяча двісті три цифри. І зрозуміло, що ми зараз будемо розраховувати, скільки ж таких цифр припадає на три цифрові числа. Поїхали. Три цифрові числа. Да? Давайте ми порахуємо. Трицифрові. Так, що таке трицифрове число? Починається воно, очевидно, від сотні, да? сто один, сто два, сто три, сто чотири, сто п'ять і аж до дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Давайте ми прикидочку зробимо, скільки ж це буде таких чисел. На першому місці можуть стояти числа від одного до дев'яти, тобто дев'ять таких цифр. Не числа, а цифри. На другому місці може стояти, відповідно, десять таких цифр від нуля до дев'яти. десять помножимо на десять. І на третьому місці може стояти теж десять таких цифр. Тобто ще помножимо на десяточок. Що ми отримали? Ми отримали тут дев'ятсот. Тобто всього в нас таких дев'ятсот чисел. Отже, три цифрових чисел у нас дев'ятсот. дев'ятсот чисел, не цифр, а чисел. Отже, дев'ятсот чисел. Скільки це цифр? Рахуємо. дев'ятсот помножимо на три, получаємо дві тисячі три на дев'ять – двадцять сім, пам'ятаємо, да? дві тисячі сімсот цифр. дві тисячі сімсот цифр припадає на всі трицифрові числа. А у нас з вами лише тисяча двісті три. Давайте я обведу таким якимсь ось салатовим кольором. Ось наша цифра, ось скільки в нас залишилося цифр. Подивіться, у книжці явно менше, ніж дев'ятсот дев'яносто дев'ять, да? Тобто десь буде щось проміжне. Якщо ми прикидку зробимо дві тисячі сімсот і тисячу двісті, то це менше, ніж половинка. Тобто менше, ніж навіть, ну скільки там, ну десь на, на половині, да? Десь п'ятсот. Подивимося, що ж це таке. Давайте ми, отже, не прокачує такий варіант, коли ми рахуємо всі трицифрові числа. Да? Треба трошечки розбити на етапи. Давайте розіб'ємо на етапи. Порахуємо, скільки в нас цифр, наприклад, в одній сотні. Наприклад, в одній сотні. Тобто, у нас є одна сотня. Ну, одна сотня мається на увазі, що числа, які починаються на одиничку. Да? От уявляємо такі числа, які починаються на одиничку. Я почала писати таким зеленим кольором. Ось на одиничку, і тут можуть бути якісь інші цифри. Да? Тобто, скільки в нас є цифр е, у одній сотні. Поїхали. Скільки буде, вірніше, не цифр, ну, порахуємо цифри, але зараз порахуємо, скільки чисел в одній сотні.
Ну, логіка підказує, що це сто, але давайте перевіримо. На першому місці стоїть один, тобто це одна цифра. На другому місці, очевидно, може бути десять, і на третьому місці може бути десять. Тобто логіка не підвела, у нас сто таких чисел. сто таких чисел. Тобто в одній сотні сто чисел. сто чисел. Скільки це цифр? сто помножити на три, получаємо триста цифр. Дивіться, у числах, які починаються на одиничку, сто один, сто два, сто три, сто дев'яносто дев'ять, ми маємо триста цифр. триста цифр. Так? Отже, в одній сотні, в одній сотні у нас триста цифр. Якщо це буде дві сотні, да, то це вже буде шістсот цифр. Три сотні – це вже буде дев'ятсот. Ну, неважко рахувати, да, можна було зразу прикидочку зробити, що у нас чотири сотні – це тисяча двісті цифр. А нам, пам'ятаємо, тисяча двісті три. Дивіться. Тобто ми з вами дійшли, дійшли до числа чотири сотні, чотириста дев'яносто дев'ять. Ось до цього числа чотириста дев'яносто дев'ять ми з вами докотилися, і ми використали тисячу двісті цифр. І ще треба використати, маємо три циферки. Тобто ще плюс три цифри. А що таке три цифри для трицифрового числа? Це одне число. Це одне число. чотириста дев'яносто дев'ять, наступне за ним буде п'ятсот. Отже, отже, ось воно. Ще одне число буде п'ятсот. Отже, відповідь у книзі п'ятсот сторінок.